Слова милозвучні для вас лунають знов і знов. Хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов. Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть. Нехай червоні ягоди калини щасливу вашу посилають путь. Бажаємо спокою і миру в родині, щоб сонце всміхалося в кожній годині. Бажаємо, щоб радість в родині була, невдача подалі від вас утекла. Ну і Юрію у день шлюбу віддаємо Оленку Любу та говоримо йому: шануй жіночку свою.
Твої уста, наречена моя, мій сон спить в тиші, а музика серця рветься з душі, мої пісні, наречена тобі. Полонина серця, доля ти моя, моє для тебе, а твоя моя. Я тебе проведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Полонина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Полонина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Оплески, оплески нашій чарівній парі, гарного та затишного вечора.
Гірко, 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 гірко мистецтва, оцю красоту.
Ви знаєте, я вам скажу, господиня, яка готувала оцей торт, має золоті руки, тому що це направду витвір мистецтва. Ви знаєте, Оленочко, що є така поговірка, як молода пара розрізає весільного торта, таке у них буде життя. Тож зараз ми побачимо, чи як по маслу, чи з зазубринками. Ви готові? Перша спільна робота чоловіка і дружини. Беремо ножа двоє разом. Так. Ой, як по маслу, як по маслу. Вони такі якби репетицію вдома робили. Тепер вже дай Олені. Оленочко, покорми чоловіка, пам'ятай, що ситий чоловік – це добрий чоловік. Йой. Ну, ну ми почекаємо, почекаємо, Юра. Смачний торт, я так бачу. Так, тепер, Юрчику, покорми дружину, щоб і дружина була сита. Тому що коло файного мужа і жінка як ружа. Ага, ти вирішив їй не менший кусок дати, ніж вона тобі, так?